Дівчатка мої, всім доброго раночку і смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок гречнева каша, е, ку- качина грудка, запечена в духовочці. Така. Чай, хліб з маслом, цукерка і васабі. Я вчора їла, щось воно вже не гірке. Є сік томатний, є помідори, є, ну я не хочу це все. Є перець, ну це з перцем це стільки возні не, не на сніданок. Я його, знаєте, не їм ото з кісточками, з насінням. Все вибираю, чищу його. Ну, в общем, це ціла історія. Так, давайте приємного всім апетиту. Хто зі мною снідає, а хто не снідає, беріть і снідайте. Сьогодні я сіла, вибрала такий ракурс, тому що я сижу там і погано видно. Я вже снідаю, коли сонечко ось почти зійшло, то воно неправильно вже світло падає, то я по темному ж снідала. От. А тепер снідаю по світлому. Щоб хорошо було видно, я сіла сюди. Да, треба таке щось їсти. Помідорку, або запивати чаєм буду. Як пройшли ваші вихідні? Як пройшло у вас, у вас свято? У мене як пройшло, я вам розкажу. В п'ятницю ж ми прийшли друзі, і вони випилювали в столешні отверстия під газову поверхню і під мийку. <clears throat> Потім ми сіли повечеряли.
А що ми вечеряли, я вам скажу. Я запікала, купила я ножок куриних, начистила картоплі, порізала її соломкою, засунула це все в рукав, туди спеції, туди сольки, туди цибульки, морковочки, майонезику чуть-чуть, жирку чуть-чуть качиного. Ну, в общем, все це перемішала, получилась вот така картопля. Вот, з ножками. А, предварительно ці ножки ще я обжарила на олії, е, такій, ну, гарячій. Получилась класна картошка. Ну, вона більше двох годин у мене запікалась, поки вони це все зробили. От. <clears throat> М, Сонечко зараз буде на мене світити, треба було закрити. Потім я купила м, кільки. Ну, не кілька. Хамса, наверное. Хамси я купила. Сухого посолу. Боже, яка вона добра. М, Ми її всю з'їли, дві штучки осталось із триста грам. Колбаска була у нас, помідорки. Таня приносила кров'яну ковбасу. От. І що ще? Печеньки я купляла з халвою. Пісочне печенье таке з халвою. М. Помідори. А, і ще я робила лаваш, купувала, яйця одварила, сирки плавлені, чеснок, майонез туди, це все намазала, свернула, порізала, такий рулетик, такий класний. М. Все, чай, кава. Це ми так повечеряли. І все. В суботу, м, да, в суботу чоловік пішов на роботу. І я розставляла посуду по шкафчикам. Зверху, з торца і чуть-чуть тут ще до плити. Бо тут ще не виставлено було, де мойка. От. А я в суботу цілий день, це восьме березня, я цілісінький день я лазила з цією посудою, це розставляла, витирала. В общем, мила. Пів четвертого я тільки сіла, перекусила. У мене так боліла голова цілий день. Не знаю, може, за те, що у п'ятницю коньяк пила. М, Вроді коньяк, від коньяка не це. Ну, не знаю. Може, заморена дуже, може. Хвилювання. Знаєте, воно хвилювання, навіть положительні емоції, як оце у дитини, да? Вона переграє, перегуляє, а потім плаче. Оце у мене теж так. Даже якщо положительні емоції, воно дає мені на голову, і голова болить. Не знаю, чого, коротше, голова боліла цілий день.
А вчора вже теж приходив наш друг, і вони з Сашею і з Ванею, і я тут, ну, в общем, всі ми разом виставляли, опять же, столешню тут, е, ці уголки приклеювали і садили на, на пленку і наклею то мойку, то цей, е, цю, ну, поверхню, е, то уголок там прикручували, то з мийкою, то те, то се, машинку. В общем, його поки все встановиш. Надо ж його зробити як по-людськи, да? Вкручували, прикручували, все робили. Ну, в общем, а ще автомат робили під цей, під духовий шкаф. І розетку робили під п'єзо. Ну, в общем, роботи о. І ще не все. Та ще не все. От. Ну, вчора, естественно, ми теж повечеряли, но ми вже вчетвером вечеряли. Я м, качку запікала оце. Ну, я дві запікала оце. Це друга вже. М, А пюрешечка була, помідорчики і все. Нічого такого більше не було у нас. То ми наїлися. От. Ну, так пройшли мої вихідні, так пройшло моє восьме березня. Це перший раз за все життя, мабуть, таке перше березня в мене було. <clears throat> Ви спитаєте, що мене чоловік подарив? Спитайте. А він мене привітав. Просто. Просто привітав, сказав: "Я тебе вітаю. Сонечко моє, я тебе вітаю". Я дуже рада і щаслива. Ну, дівчата, що ж поробиш? Всіх по-разному буває. Нічого. Він буває, вітає дуже хорошо мене. М. Нічого страшного. А Ваня подарив мені пряник. Таке сердечко написано з восьмим березня. Пряник, така глазурь зверху і розовим написано, там цвіточок намальований. Добрий пряник. Смачний був. До сьогодні він уже не дожив, щоб вам показати.
Каже, мама, я тебе вітаю. Кажу, дякую, синок. А ще знаєте, що я хочу про восьме березня сказати? Я, звісно, вас всіх привітала, тому що я знаю, що більшість людей його відзначає. Ну, по-перше, визначає, тому що ми його і відзначали, да, і раніше завжди, завжди. От. А по-друге, що воно в Україні не відмінено. Тільки поміняли назву йому. Не Міжнародний день жінок, а Міжнародний день прав жінок і миру. Не знаю. Щось мені перехотілося його відзначати, це, це свято. Але треба закривати штори. Не діло. Нехай вже сьогодні так. У нас є День української жінки. Почому би його не, не відзначати? двадцять п'ятого лютого. Уже третій рік поспіль Україна відзначає це свято. Вшановує українську жінку. У нас є День матері, це друга неділя травня. Будь ласка, вітайте своїх жінок, мат-, матерів. Угу. Я, якщо чесно, дуже не, не, роз, не розстроїлась, що мене чоловік не привітав. Я не хочу його відзначати. Він, звісно, мене на День української жінки не особо, ну, постарався, звісно, ми і стіл накрили, там все таке. Ну, хай. Це не головне взагалі. Я просто вам розказую, як я живу, як, як все це. Понятне діло, що головне здоров'я, головне мир, головне це. Ну, це ж теж наше, наше життя, наші емоції, наше, ради чого ми живемо, да? Ну, смачно із цим, із масличком. М. Клас. Сонце світить. Ваня вчора мені заявляє, каже, мама, а можна я завтра в школу не пойду? Кажу, як це ти не підеш до школи? Ні, кажу, так не пойдет. Ні-ні-ні. Ось Влада не ходить там стільки-то. Я кажу, хай Влада хоч зовсім не ходить, мені все одно. А ти будеш ходити.
Пока ти під моїм покровительством, мені видніше. Нічого собі, кажу, таке заявляєш мені. М. Вчора гулять ходив. Однокласника мотоцикл. А прав нема. А у Вані є права, на мотоцикла нема. Так він дав йому трошки прокатитися. Кажу, так, Вань, ти е, Артем ззаді сидів? Він каже, ні. Якщо убиться, так самому. Кажу, так а ти права брав? У мене в телефоні. Кажу, понятно. М, Дітвора. М, Сонечко зовсім встало. М. Ну так. Це вже буде або Вані оставлю. Вчора в сумки у себе убирала. Знайшла цукерок дві штуки. Даже й забула, що вони там лежать. Уже по утрам відкриваю віконечко, щоб свіжим воздушком подишати. Сьогодні проснулась без десяти п'ять. Відкрила вікно, лягла і почали мислі мені. Жжж, мислі, мислі йти в голові. Кажу, це лежу так, думаю, так все. І так за одне тільки щось за одне думаю, так щоб це придрімати. <laughs> Не получилось. Ну, як воно то получается? Начинаешь за щось думати, переключайся на другое, на другое. Отак мислі так скачуть прямо як коні. У вас тоже так? Капець. Це ж вообще. Поснідала, спасибо. Я вообще думала не снідать, думаю, чай поп'ю з хлібом з маслом, потім думаю, ні. Я поснідаю, це я прийду на роботу, схочу їсти, піду за тою булочкою. Не хочу я ту булочку. Я зараз поснідаю і все. Без п'яти сім. Сьогодні сусід їде в лікарню, то я їду трошки раніше. <coughs> Той сусід їде десь половину, на двадцять п'ять половину, а цей в п'ятнадцять минут. То я в десять уже виходжу. Зараз без п'яти. Надо вам ще кухню якось показати, девочки. Така красота. Просто. Просто красотища. Дівчата мене питають, ну що, Оксана, ти рада, що у тебе кухня нова? Я кажу, знаєте що, як отут нічого не було на цьому місці, зовсім нічого не було, чорний пар, то я, в мене прям таке було захоплення, я така була щаслива, що в мене буде кухня. Я мрії, мрії мене прям З- е, Я прям топилась в цих мріях, знаєте, прям, я не знаю, захлиналася. От, а коли воно все, оце все вже є, і коли ми йшли дуже-дуже довго до цього всього, можна сказати, кров'ю і потом, да? То вже, да, ну, і- як, приємно, приємно заходить, приємно все на все дивитися. Ну, ота радость уже пройшла, не знаю. Не знаю, чого так. Що стається, воно все дуже тяжко. Во всьому відмовляєш собі. А з другої сторони, наша людина це все <clears throat> стягує все життя. Живи і радуйся, їж смачно, криша над головою є і хвата. Їж смачно, путешествуй. І... Ну, зараз то сильно не попутешествуєш. От. А з другої сторони, хочеться уюта, якогось комфорта, щоб було красиво, щоб тобі було приємно, ти кожен день тут знаходишся. Гості приходять і так далі. М, Ну, ми ще ж не закончили ремонт, це тільки кухня і ванна, а ще ж інші кімнати, там же ж нема нічого. Ні лінолеума, ні стін, ні, ні потолків. Все ж обідране стоїть. Все, треба все робити. Двері тільки закуплені, а так треба і лінолеум купувати, і, і шпалери, і гіпсокартон на, с- на потолки, то що там криві в двох комнатах. Це опять мані-мані. Ну, а що? Будемо робити. Будемо робити. <coughs> Так не залишиться, дай Бог здоров'я нам і а, щоб оце все закінчилося, оце все. Так, уже я трендю, ого. Що собі? <laughs> Сонечко вертиться. Так, все, дівчатки мої. Я вам щиро дякую за сніданок. Бажаю вам міцного здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе. І ми зустрінемося. Пока-пока.